Увага! Нові правила мобілізації В П О з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого червня в Україні нові правила мобілізації. Вони стосуються внутрішньо переміщених осіб. В П О не звільнені від мобілізації. Якщо ви переселенець, ви також зобов'язані стати на військовий облік у новому місці. Навіть без документів, облік обов'язковий, закон не робить винятків. Переїхали, маєте десять днів, щоб повідомити орган соцзахисту. Повертайтесь назад. Повідомте за три дні до виїзду. Якщо ви прибули з окупованої території, стаєте В П О, і після цього ваші дані передаються до Т Ц К. Хто підлягає мобілізації? Чоловіки вісімнадцять-шістдесят років, придатні або обмежено придатні. Резервісти – ті, хто вже служив або має досвід. Особи з нетяжкими судимостями за рішенням Генштабу. Ті, хто раніше був виключений з обліку, але знову визнаний придатним. До шостого червня всі обмежено придатні повинні повторно пройти В Л К. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.